Imagine you've had a very busy day.
От уявіть собі, у вас був складний день.
You probably have.
Може, так і було у вас завантажений.
And you've been listening to some difficult material.
І ви слухали досить складні історії.
So now you'd like to re-regulate for the evening.
І тепер на вечір вам треба якось поміняти ці налаштування.
Use imagination
І використовуємо уяву.
and imagine you've just come out of the pool and you want to shake the drips off your body.
От уявіть собі, що ви плавали в басейні, а тепер вийшли і хочете струсити крапельки води з тіла.
Off the fingertips and the toes.
Спочатку руки і ноги.
Just you're going to shake yourself dry.
Так, щоб ми трусилися, аж поки не висохли.
And then pause
Тепер пауза.
and notice that little change of energy
І що помінялося у рівні енергії?
and the sense of release that can go through your fingertips
І таке полегшення, яке може бути, коли щось струшується з долоней.
using imagination.
Використовуємо уяву.
And here's another version people like.
І ось таке ще люди зазвичай люблять.
Imagine you have a lovely outfit,
І уявіть собі, що на вас щось гарне одягнуто,
but it gets covered in the cat hairs
але у вас є кіт чи кішка, і ви всі повністю у цьому волоссі.
just before your night out.
А вам треба десь йти на вечірку.
And you need to get rid of those cat hairs.
І треба струсити з себе котяче волосся, шерсть.
But do this with me, brush them off.
І давайте ось так його будемо струшувати.
Shoulders, belly,
З плечей теж, із живота,
sides, legs.
і там із ніг теж,
You want to get every last hair off.
щоб кожна волосинка відвалилася.
This is the fun part.
Це найвеселіше зазвичай.
You get down to the very last hair on your shoulder,
Знайшли останню волосинку на плечі
take it off and you blow it away.
і отак її здули.
And then notice how you come back to some neutral baseline.
І відчуйте, як ви повертаєтесь в якесь таке нейтральне положення.
So some somatic exercises can be simple, imaginative, and fun.
Деякі вправи, соматичні вправи можуть бути прості, веселі і з уявою.
Let's regather at the computer
А тепер повернемось до комп'ютерів.
and notice how we've playfully changed our states.
І собі відмітьте, як ми погралися і поміняли щось у своєму стані.
We'd recommend little things like that in between clients.
І ми рекомендуємо такі невеличкі вправи між клієнтами.